Вітаю, НТА новини підсумовують події четверга 13 червня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Ні підвищенню тарифів під час громадських слухань мешканці висловилися проти здорожчання проїзду у маршрутках. Ремонт у кредит Львів отримає 200 мільйонів гривень позики на модернізацію системи теплопостачання. Перші новобранці львівські «Карпати» орендували у дніпропетровського «Дніпра» трьох виконавців. Трагедія на дорозі. Троє людей загинуло, четверо у лікарні. Такими є наслідки ДТП, що сталося сьогодні уночі в Буському районі. Водій легковика, перевищивши швидкість, не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де врізався в іншу автівку. Обставини аварії розслідують правоохоронці.
ДТП трапилося близько 2-ї години ночі на дорозі Київ-Чоп поблизу села Новий Милятин у Буському районі.
За попередньою інформацією, водій автомобіля ЗАЗ «Ланос», прямуючи в напрямку Львова, не збирав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де відбулося зіткнення з автомобілем Mitsubishi Colt. За кермом цього авто була жінка, мешканка міста Броди.
Жінка їхала в автомобілі разом із двома дітьми. Водій та 21-річний пасажир автомобіля ЗАЗ загинули одразу на місці події, а 12-річний хлопчик, пасажир Міцубіші, від отриманих травм помер вранці у лікарні. Жінку водія та її 8-річного сина госпіталізували. Окрім того, в результаті ДТП постраждало двоє пасажирів автомобіля ЗАЗ – 25-річний та 22-річний мешканці Буського району. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Ні підвищенню тарифів. Міська громада проти подорожчання проїзду в маршрутках. Такий висновок можна зробити за підсумками громадських слухань, що їх ініціювали самі перевізники. Вони, нагадаю, намагалися переконати мешканців у необхідності підвищення ціни до 3 гривень, аргументуючи це збитковістю послуги, а відтак відсутністю коштів на покращення її якості. Проте їхні аргументи людей не переконали, навпаки, викликали шквал емоцій та обурення. Мешканці заявили, доки якість не покращиться, про підвищення тарифу не може бути й мови.
У залі зібралось чимало львів'ян, яких обурювало бажання перевізників підняти ціну за проїзд у маршрутках до 3 гривень. Громадські слухання були багатолюдними та вкрай емоційними. Всі аргументи про подорожчання пального, вартість технічного обслуговування автобусів, необхідність платити зарплату водіям здалися львів'янам надуманими. За ними містяни побачили звичайне бажання наживи та неспроможність вирішувати свої проблеми самостійно.
Ви перекладаєте відповідальність фінансову на плечі платоспроможних громадян замість вимагання дотацій з міського бюджету чи якоїсь іншої схеми. Ви перекладаєте всі проблеми на плечі платоспроможного населення.
Львів'яни докоряли перевізникам хамством водіїв, брудними маршрутками, відсутністю графіків руху транспорту. Пенсіонери скаржились, що водії часто нехтують проханням зупинитися і залишають їх на зупинках. У відповідь голова Львівського обласного осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників України Іван Велійка порадив літнім людям писати скарги на водіїв на сторінки у соціальній мережі.
В кожному автобусі, в кожному маршруті є номер телефона керівника підприємства. Якщо вам не допомагає керівник підприємства, буквально на днях в кожному автобусі будуть телефони гарячої лінії нашої обласної асоціації. У нас є сторінка у Фейсбуці обласної асоціації, у нас є сайт.
Львів'яни нагадали перевізникам і про електронний квиток, який вже давно обіцяють запровадити у місті. Зрештою, переконати містян перевізникам не вдалося.
Там просто немає аргументів, там просто якийсь перелік самих таких банальних фактів, якихось самих таких, які не мають, в принципі, ніякого стосунку до транспорту, щоб хоч якось щось там намагатися розказати, якось довести необхідність підняття тарифів.
Вони є абсолютно непереконливі, тому що для мене є простою і одною єдиною вимога. Спочатку послуга, потім я плачу за це гроші. Коли я купляю в крамниці хліб, я маю на вибір 15 його видів. Я своїми грошима голосую за той гатунок, який є, на вигляд кращий і смачніший для мене. На сьогоднішній день нам ніякого вибору не надають. Весь транспорт у Львові є критично поганий. Тому платити своїми тяжко заробленими грошима за поганий товар я не згідний.
Оці байки, що розказують, ви знаєте, ну просто, я кажу, це треба щось зробити. Якщо ми надалі будемо так сидіти і чекати, то ми скоро будемо оплачувати свої, як 20% зарплати, 30% ми повинні платити за транспорт.
Необґрунтованим бажання перевізників підняти тарифи було і для представників депутатського корпусу.
Ми не можемо йти на поступки таким перевізникам, і як не прикро, але з 5 перевізників, які є у Львові, так, тобто пальму першості негативу, недотримання графіку, куріння, хамства, на жаль, АТП-1. Керівник АТП-1 призначається безпосередньо міським головою. Тоді мене є тут багато, якщо наші перевізники є на першому місці по скаргах, що ж ми тоді можемо вимагати від приватників? І я вважаю, тут якась така незрозуміла йде гра, і тому що, якщо я би, наприклад, депутат, ми це дали дозвіл, або це, я думаю, що львів'яни нас би це не зрозуміли.
Справа вся в тому, що зарплата людей не зростає, якість послуг не зростає.
Але дуже хочеться отримувати надприбутки монополістам на цьому ринку. І от команда Садового організовує оці бутафорні громадські слухання, щоб нав'язати думку, нібито нема страшної проблеми в піднятті. Але наголошую, що якщо виконавчий комітет прийме рішення про підняття тарифу до 3 гривень, ми це рішення скасуємо.
У підсумку громадські слухання не дали бажаного для перевізників результату. Львів'яни виступили категорично проти будь-якого підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Ремонт у кредит 200 мільйонів гривень під 5% річних отримає Львів від Європейського банку реконструкції та розвитку. За ці гроші у місті облаштують газові центри для виробництва тепла та електроенергії. А ще замінять магістральні трубопроводи. Окрім цього, ще 100 мільйонів гривень гранту Львову виділило Східноєвропейське партнерство по енергоефективності та екології. Ці кошти витратять на встановлення індивідуальних пунктів, які дозволятимуть мешканцям власноруч регулювати подачу тепла. Роботи розпочнуться уже наступного року.
Інфраструктуру теплопостачання у Львові оновлюватимуть за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Відтак 200 мільйонів гривень затратять на заміну магістральних трубопроводів, встановлення газових міні-ТЕЦ та систем контролю.
В даній ситуації, модернізуючи систему теплопостачання, ми збільшуємо надійність наших систем. Все це обладнання, яке сьогодні використовується на Львівтеплоенерго, це обладнання, яке має дуже довгий термін експлуатації – 30, 40, 50, 60 років.
За словами Андрія Садового, тарифи на тепло не підвищуватимуть. Нове обладнання допоможе зекономити гроші. Цю суму витратять на погашення кредиту, відсоткова ставка якого 5% річних.
На майбутнє ми передбачаємо пониження відсоткової ставки за умови, якщо економічний рейтинг України покращиться.
Окрім цього, Львів отримає ще й 100 мільйонів гривень грантових від Східноєвропейського партнерства по енергоефективності та екології. За ці гроші встановлять індивідуальні теплові пункти.
В даному випадку жильці будинку самі определяють правила споживання і режими. Не чекати 15 жовтня, а якщо стало холодно, скажімо, 1 вересня, вони собі там на годину, на дві можуть самі включити, відрегулювати це тепло, бо тепло буде в них безпосередньо в будинку.
Вже в липні будуть оголошені тендери між підрядниками, а за модернізацію та реконструкцію системи теплопостачання вони візьмуться вже у наступному році. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
Щоб не зірвати відпочинок батькам, які збираються за кордон з неповнолітніми дітьми, нагадують про необхідність завчасно оформити для них усі документи. Лише за 5 останніх місяців на Львівщині зафіксовано 80 випадків відмов у виїзді з України. Які офіційні папери потрібно мати, їдучи з малими дітьми до іншої держави, дізнавався Тарас Кузяк.
Дрібна формальність може в одну мить перекреслити вашу поїздку за кордон з дитиною, кажуть прикордонники. Відтак радять заздалегідь подбати про виготовлення усіх необхідних документів на неповнолітнього мандрівника. Хоча туристичний сезон лише починається, таких прикрих відмов вже є безліч, резюмують стражі кордону.
В межах Львівської області майже 80 відмов, да, за 5 місяців. И это 80 конфликтных нестандартных ситуаций, когда сльози, діти плачуть, мами, а хуже того, якщо не мама, а якийсь поручитель, якийсь везе дитину. Ну, чесно кажучи, неприємна ситуація.
Насамперед, під час перетину кордону з дитиною необхідно виробити для неї проїзний документ. Він не потрібен лише під час виїзду в Росію. Це єдина країна, в яку неповнолітніх ще пропускають за довідкою про народження. Також необхідні додаткові дозволи, коли з дитиною держрубіж перетинає лише один з батьків.
Якщо батьки слідують обоє, значить доручень на вивіз дитини не потрібно. Якщо слідує один із батьків, значить необхідно обов'язково нотаріально засвідчене доручення на право вивозу дитини за кордон, в якій вказується країна і термін, в який можна вивезти дитину.
Особливе доручення потрібно в тому випадку, коли один з батьків під час перетину кордону дитиною з іншим знаходиться в іноземній державі, скажімо, на заробітках. В цьому випадку цей дозвіл має бути завірений не в нотаріуса, а в консульській установі тієї країни, де перебуває тато чи мама, і переданий родичам. Без доручення перетнути кордон дозволено, якщо є свідоцтво про смерть одного з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав тата або мами, або ж судовий вердикт про визнання другого з батьків безвісти пропавшим чи недієздатним.
Приклад самопожертви львів'ян закликають здати кров для потреб дитячої лікарні та пологових будинків. Акцію організовують працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які завтра самі відвідають станцію переливання крові. Приурочать акцію до Міжнародного дня донора.
Щоб приєднатися до добровільної здачі крові, донору необхідно 14 червня о 10 годині прийти у Львівський обласний центр служби крові за адресою вулиця Пекарська, 65. Зібрану кров медики передадуть Львівській обласній дитячій клінічній лікарні «Охматдит».
Мета заходу – заохотити людей регулярно здавати кров, щоб запобігти її критичній нестачі у пологових будинках, лікарнях та допомогти тим, хто її життєво потребує. Нагадаємо, донором може бути будь-яка людина, якій виповнилося 18 років, що пройшла відповідне медичне обстеження і в якої немає протипоказань, визначених Міністерством охорони здоров'я. Для підтвердження віку необхідно взяти з собою паспорт. Напередодні здачі необхідно добре відпочити та виключити з раціону жирну молочну їжу та напої, які містять алкоголь.
Без Бога в серці банду з трьох дев'ятикласників, що грабували церкви, затримали правоохоронці на Стрийщині. Злодії проникали у храми, здебільшого через вікна, та виносили пожертви. Упіймати неповнолітніх лиходіїв міліції допомогли мешканці, які стали свідками одного із злочинів. Наразі підлітків підозрюють щонайменше у 10 випадках церковних крадіжок.
Шукати церковних крадіїв у Моршині почали після грабунку місцевого храму Покрови Божої Матері. Про злочин правоохоронців повідомив отець-настоятель храму після того, як вранці прийшов в святиню.
Було вибите скло, розбита скарбонка, де були пожертви на храм. І у нас була друга скарбонка, де збирали на прикраси храм, тобто на квіти. І вона теж була розбита. В одній із скарбонок не було грошей, а в другій десь було так, ну, приблизно до 1000 гривень.
З того часу міліція взялася за пошуки крадіїв, та впіймати їх ніяк не вдавалося. Осічку злодюжки допустили, коли знову повернулися поживитися до церкви Покрови Божої Матері. Одного з лиходіїв побачив городянин, який зателефонував в міліцію.
Приблизно 1:45 я вийшов на балкон перекурити і почув розбите скло. І звернув увагу, бачу, якийсь там хлопець пробігав повз церкви. Я почекав 5 хвилин, він знову пробігав. І зразу я подзвонив в відділення міліції.
Першими на виклик приїхали працівники Держслужби охорони, які патрулювали поруч. Вони побачили, як втікачі заховалися в дерев'яній споруді поблизу церкви.
Присвітив ліхтариком, бачу якась такий силует, ну, похожий так на людину. Ну, підійшов ближче, бачу, обкинутий опилками, лежить людина. І я доторкнувся до нього, і він зашевелився і почав говорити, що він тут не при чому, він просто тут спить.
Потім правоохоронці знайшли ще двох злодюжок. Ними виявилися троє дев'ятикласників з Стрия. Міліція каже, хлопці у цьому ділі не новачки.
Зараз слідство з'ясовує, але попередньо біля 10 епізодів крадіжок з церков, це в місті Стрию і Стрийського району, а також міста Моршина.
За фактом правоохоронці відкрили карне провадження. До слова, з початку року на території Львівщини було зареєстровано понад 20 крадіжок із церков. Найбільше сакральних злочинів скоєно на території Стрийського, Жидачівського та Червоноградського районів.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» орендували у дніпропетровського «Дніпра» трьох виконавців – Євгена Бохашвілі, Младена Бартуловича та Валерія Федорчука. Термін угоди розрахований на півроку. Натомість ніхто з футболістів «Карпат» команду не покинув, хоча майже місяць тому 19 гравців виставили на трансфер.
Трійця орендованих Карпатами у Дніпра виконавців раніше грала за Кривбас. Після банкрутства криворізького клубу дніпропетровці вирішили їх не повертати до себе у команду. Найменш досвідченому Євгену Бохашвілі 20 років. Він ще не виходив на поле у складі основи Дніпра чи Кривбасу. Футболісти із Дніпропетровська повинні у Львові пройти медогляд, після чого будуть підписані усі документи. Сьогодні, 13 червня, основа Карпат вийшла із відпустки. Хто готуватиме команду до сезону, наразі невідомо.
Квиток на Євро п'ятеро львівських кульовиків за підсумками чемпіонату України кваліфікувалися на першість Старого світу. Ще участь двох атлетів під питанням. Владлен Онопко і Ігор Кизима боротимуться за місце у збірній на турнірі у Чехії.
Збірну України на чемпіонат Європи формували за підсумками першості України, що відбулося у Львові. Найкраще виступила на цих змаганнях гвинтівочниця Леся Леськів. У її доробку дві золоті медалі індивідуальних змагань. По одній нагороді найвищої проби здобули пістолетники Роман Бондарук та Олександр Петрів. Олександра Галкіна та Анастасії Бондарук по одній срібній медалі.
Мушкетерка у відпустці. Олімпійська чемпіонка з фехтування львів'янка Яна Шемякіна зробила паузу у спортивній кар'єрі. Кілька тижнів тому вона задокументувала свій шлюб у столичному РАЦСі. Проте відіграти весілля планує у Львові наступного року. Зважаючи на це, фехтувати Шемякіна продовжить у 2014-му. Минулоріч, нагадаємо, вона реалізувала свою олімпійську мрію і тепер цілить на чемпіонат світу.
Відпочинок після бою. Здобути золото на минулорічній олімпіаді в Лондоні фехтувальниці Яні Шемякіній було непросто, адже цьому передувало багато змагань та навантажень. Відтак тепер спортсменка вирішила надолужити втрачене та присвятити більше часу рідним та створенню сім'ї. Нещодавно у столичному РАЦСі львів'янка розписалася зі своїм обранцем. Проте все ж, за її словами, найголовніше попереду. Шлюб у церкві вони запланували на наступний рік.
Одружитися в церкві, давати там, брати шлюб, це для мене дуже вирішальне, тому я хочу до того підготуватися. Ну, дитинка – це як Божий дар, мені здається, що все залежить від Господа Бога. От, і тому, не знаю, як Боженька дасть, я так завжди кажу.
Тож до кінця року Яна Шемякіна участь у турнірах та чемпіонатах не братиме. Проте все ж тренуватися продовжує, аби підтримувати форму. Каже, відвідування залу зараз для неї як приємне дозвілля, а не робота.
Ну, хочеться трішки відпочити і психологічно, тому я хотіла дати і дівчатам, які зі мною в команді, щоб вони так само себе реалізували.
От, пофехтувала без мене. Почну знову змагання з наступного року. От, і фехтування буде для... Я люблю фехтування, це моя улюблена робота, яку я приходжу, роблю з задоволенням.
Відтак зараз Яна Шемякіна думками далеко від змагань та турнірів. Нещодавно вона нарешті прописалася у своїй новій квартирі, яку їй подарувало місто в честь перемоги в Лондоні. Каже, як тільки завершиться приватизація помешкання, візьметься за ремонт. А вже наступного року активно розпочне готуватися не лише до Олімпійських ігор, а й чемпіонату світу.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться НТА новини уже завтра. До побачення.